Добрий день, з вами Медовий Хлопчик. У нас зробилися. Дякую, що ви на моєму каналі. Підписуйтеся, хто ще не підписався. Ну що, підемо в бій. Ну, подивимося, може щось краще підберемо. Ого. Ну що, ризикнемо?
Да. Гарно зіграли. Так, а ну подивимося, що у нас тут. Ну що, давайте пару виграшних боїв подивимося. Атакуючий Діма. Да, гарний бій. Чекай, щось там твориться. Що за діла?
Так, ну що, подивимося ще один бій. Правильно. <clears throat> Свинок правильно виставив. Еліксиром здоров'я. Да, добре, з свинками дуже добре є воювати, бо вони перескакують огорожі. <clears throat> Виставляєте цей еліксир здоров'я, і вони воюють дуже навіть добре. З вами був Медовий Хлопчик. Підписуйтесь, хто ще не підписався на мій канал. До зустрічі.